Місіонерські листи святителя Николая Сербського. Лист перший. Робітникові, який запитує про духовне життя. Духовне життя і є справжнє життя, все інше – прах. Прахом є і тіло наше, земля, взята в борг у землі. Земля, вода, вогонь і повітря – з них цих чотирьох стихій створене тіло людини. Створене так майстерно, так чудово, що не висловити. І все-таки саме по собі тіло не є життя. Візок не подорожній, клітка не птах. Що ж таке життя? Святе Письмо Боже ясно відповідає на це питання на першій своїй сторінці. І сотворив Господь Бог людину з праху земного, і вдихнув у лице її подих життя, і стала людина душею живою. Чи добре ти розумієш значення слів опосередковано і безпосередньо? Опосередковано, тобто за допомогою землі, створив Господь плоть, а безпосередньо із себе вдихнув у лице її дух життя. Так людина стала душею живою. Отже, людина видимим способом є тілесною, але тіло має у собі подих життя, безпосередньо одержаний від Творця. Цей дух зв'язує людину з Творцем і з небесним духовним світом довкола нього. Мале полум'я подібні до вічного божественного полум'ї. І хоча тіло наше потерпає від землі, серед комах і звірів, цим полум'ям зв'язані ми з небом і вічністю. Життя душі, яку веде і живить Божественний Дух, ось що таке людське життя. Іншими словами, духовне життя – це безперестанна праця заради того, щоб стати гідним Божого Духа, котрий у нас. Чому нам слід трудитися? Тому що ми отримали дар від Творця. Ніхто з нас не купував його і не платив за нього. Він дарований нам вічною любов'ю.
За дар плата не дається. Дар є дар. Але той, хто приймає дар, та ще й такий дорогоцінний, як життя, повинен показати себе гідним цього дару. Як нам любов'ю відповісти Господу на Його любов і як нам стати гідним цього Божого дару? У цьому велика наука, названа духовною наукою, яка вища за всі науки. Вона дана людині Духом Святим. Той, хто дарував найдорогоцінніший дар, сам навчив людину бути гідною його. Якщо бажаєш проникнути в цю світлу й солодку науку, хай буде благословенне бажання твоє, мир тобі і радість від Господа. Лист другий. Людині, яка вірить у Бога, але не молиться до Нього. Трудися і зміцнюй у собі віру. Згодом відчуєш потребу в молитві. Поки твоя віра є слабкою, вона не змушує тебе молитися. Дивилися ми, як слабкий струмінь води падав на колесо водяного млина, та колесо залишалося нерухомим. Коли ж прибула вода, колесо рушило. Віра є сила духовна. Мала віра не спрямовує розум до роздумів про Бога, а серце на молитву до Нього. Міцна віра рухає розум і серце, і всю душу людини. Поки живе в душі міцна віра, вона силою своєю спрямовує душу до Бога. Ти говориш, що прочитав слова Спасителя: «Знаю, Отець ваш Небесний, у чому ви маєте потребу, перш ніж ви попросите в Нього». Зробив висновок, що молитва не потрібна. Звичайно, знає Господь, що нам потрібно, але Він хоче, щоб ми молилися до Нього. Тому й заповів Спаситель: безперервно моліться, і навчив нас молитися. Це легше пояснити батькам, ніж тобі, нежонатому. Адже й батьки знають, що потрібно дітям, але чекають, поки дитина попросить в них. Знають батьки, що прохання зм'якшує і облагорожує дитяче серце, робить його смиренним, лагідним, слухняним, милостивим і вдячним. Бачиш, скільки небесних іскор висікає молитва з людського серця.
Я прочитав, як якийсь прочанин зупинився перед будинком біля дороги. Були там збори робітників. Раптом запанувала в домі тиша, робітники схилили коліна на молитву, але один з них вийшов і почав ходити навколо будинку. Запитав його прочанин, що відбувається в будинку? Моляться Богові, мені стало соромно, і я вийшов. Прочанин замовк, чекаючи. Кого ти чекаєш? Запитав робітник. Чекаю, коли хто-небудь вийде, щоб запитати в нього про дорогу. Чому не запитаєш у мене, я покажу тобі дорогу. Похитав головою прочанин і відповів. Як може показати правильний шлях той, хто соромиться Бога і своїх братів? Думаю, що ти молитви не соромишся, але віра твоя ще не зміцніла. Бережи, зміцнюй у собі це дитя. Коли виросте воно і змужніє, стократ воздасть тобі за твою працю. Мужня віра поверне внутрішнє колесо твого єства, і ти знайдеш нове життя. Мир тобі і благословіння Боже. Лист третій. Освіченій віруючій жінці, яка потерпає від глузувань близьких. Відповідай на їхні глузування посмішкою. Їхні глузування виходять зі злих сердець. Твоя ж посмішка хай буде незлобивою. Глузування завжди від незнання, посмішка від знання. Глузуваннями вони роблять твою молитву вічному судді дорогоціннішою, тому що нема для Господа молитви дорожчої, ніж молитва відважного серця, оточеного стрілами злості, ненависті, знущань і глузувань. Це двосічні стріли, але притуплюються вони від твоєї мужності і вістрям повертаються до стрільців і завдають їм ран. Дружина царя Давида якось посміялася над натхненною молитвою свого чоловіка. Насмішка ця образила Бога більше, ніж царя Давида, і покарав Всевишній дочку Саулову, і не мала вона нащадків до смерті своєї. Хто уважно спостерігає за людськими долями і подіями, знає, як суворо Господь карає насмішників над святинями.
А ти скажи насмішникам своїм, якщо вважаєш, що слово буде ліками кращими, ніж мовчання, скажи їм: обманює мене зір, чи дійсно бачу, як ви щодня молитеся торговцям, старостам і поліцейським про свої потреби. Навіщо ж ви насміхаєтеся наді мною, коли я молюся вічному Творцеві? Хіба молитися немічним смішно? Хіба не божевілля поклонятися праху, а не життєдавцеві й Господу? Сказано десь у пророка: проклятий кожен, хто надіється на людину. Очевидно, що той, хто має сподівання на смертну людину, на мильну бульку, а не на Бога Вседержителя, проклятий. І це прокляття, що лежить на ньому й домі його, проявляється у його житті щодня. Зрозуміло також, що проклятою буде кожна людина, яка молиться тільки на людину і не молиться до того, хто все тримає і все може. Але дивися, іноді мовчання корисніше таких слів. Перше глузування бентежить молитовну душу, але ти вже пережила його і не залишила молитву. А наступне глузування спонукає до молитви. Ти говориш, що й сама це випробувала. Тепер тобі і Господь ближче, і церква миліша, і молитва солодша. Знай, настане час, коли глузування припиняться, а буде схвалення, подив і подяка. Але тоді твоя душа опиниться в більшій небезпеці, ніж тепер. Зараз ти вчишся смиренності, а тоді тобі доведеться захищатися від гордості. І це вже інше випробування, інша спокуса. Знай, саме ті, хто мучить нас глузуваннями, є нашими ворогами. Про них говорив Господь: любіть ворогів ваших. Не знаючи, що роблять, вони роблять нам добро. Засмучуючи і пригноблюючи нас, вони розпалюють у нас смолоскип божественного вогню. Лаючи вслід нас, коли ми йдемо в храм Божий, вони наближають нас до Бога. Завдаючи нам прикрощів на землі, вони роблять небеса більш бажаними для нас. Мороз і вітер не бажають дереву добра, але й мимоволі приносять йому це добро, так і вороги твої.
Тому прости і благослови їх, і молися Богові за них, і люби їх, як своїх найбільших після Господа благодійників, у цьому вершина любові. Але якщо душа твоя не стерпить цього незначного шуркотіння праху земного, посоромишся тоді перед Христом, тоді Він усміхнеться тобі, і не тільки люди, і демони. Частіше відвідуй будинки скорботи, бувай на цвинтарі, думай про хрест Христовий і прикладайся до нього частіше. Думай про кінець життя. Все це допоможе тобі зміцнитися в молитовній прихильності і здобути перемогу. Мир тобі і милість Божа. Лист четвертий. До богослова, що хвилюється за невір'я людей. Багато гіркої правди у твоєму листі, але не впадай у відчай. Розпач – це дань смерті, яка дістається безбожникам, коли вони вінчаються зі смертю. Був і тяжкий для церкви Христової час, але воїни не занепадали духом і не програвали битви. Почитай тільки святителя Василія Великого, що діялося тоді в церкві і у світі. Чорна ніч у бурхливому морі. Здавалося, що наближається кінець світу, що приходить суд Божий. І ось промайнули сторіччя, віра Христова не тільки не згасла, але поширилася по всій землі і освітила всі частини світу. І хай вона не скрізь світить однаково яскраво, все-таки промені її проникають усюди, десь прямо, десь навкісно. Кілька днів тому у мене був професор Маннінг із Нью-Йорка. Багата душа, наповнена і світськими знаннями, і вірою одночасно. Я запитав його про віру американських студентів. Я знаю, сказав він, що віра Христова непереможна сила. Немов ртуть у барометрі, вона убуває і прибуває, але не слабне. Дрібні і неосвічені люди прикро помиляються, коли пророкують християнству загибель.
Сто років тому, коли інтерес до вивчення природничих наук уже пробудився, то на богословському факультеті університету було тільки п'ять студентів. Тільки п'ять. І коли вони складали іспити, однолітки зглузували з них, говорячи: невже вам не зрозуміло, що з релігією покінчено? Сьогодні ж, через сто років, у тому ж університеті кілька сотень студентів-богословів. Так говорить американець про американців. А ти, серб, подивися, скільки богословів тільки в одній семінарії, більше двохсот. Що привело вас у духовну школу? Невір'я ваших двохсот батьків і двохсот матерів, чи ваша віра? Без сумніву, віра. А те, що деякі християни відпали від віри, чия це біда, якщо не їх власна? Хіба їхнє невір'я скасовує віру Христову? Так запитував апостол Христовий у перші дні християнської історії, яка тепер нараховує дев'ятнадцять віків. Минулі сторіччя виправдали його світлий погляд у майбутнє. Дивись і ти таким же світлим апостольським поглядом на майбутнє християнства. Спробуй написати дослідження про церкву під заголовком «Тріумфальна колісниця Христова». Твоя скорбота про невір'я деяких людей видає твою любов до Бога. Ти й сам знаєш, що скорбота – один з найбільш частих проявів любові. Але бережися, щоб ти не зненавидів невіруючих. Це було б згубно для тебе і не принесло б їм ніякої користі. Дивися на них з жалістю, як на мандрівників, пограбованих у дорозі розбійниками. Співчувай їм, як співчувай злиденним і бездомним. І молися Богові за них, і станеш місіонером. Хай твоїм першим місіонерським правилом буде молитва за тих, хто відійшов від віри. Хай перебуває благодать Божа на тобі. Лист п'ятий. Матері, що не змогла знайти могилу сина.
Шукала ти його на всіх військових цвинтарях, пройшла від Златобора до Корфи і Салонік, піднімалася на Каймакчалан, на Котячий камінь, спускалася в долини мертвих, де б не почула про військовий цвинтар, поспішала туди. Просила читати списки похованих, сама читала написи на хрестах: нема і нема його. Не сумуй, дорога мамо, сильно горювати – це гріх. Земля є Божою і усе, що на ній теж. Де б не була могила твого сина, вона на Божій землі. Торкнися землі перед порогом будинку, і ти торкнешся краю могили свого сина. А для всевидющого ока Божого, що споглядає землю, мертвих не існує. Якщо син твій захований від тебе, він не схований від Бога. Господь сам сховав його від тебе, щоб очистити тебе скорботою твоє серце і підготувати його до несподіваної радості, яку ти відчуєш, коли зустрінешся із сином у вічних чертогах своїх. Могили багатьох великих і святих людей невідомі. Невідома могила пророка Мойсея, невідомі могили багатьох апостолів і мучеників Христових, невідомі могили пустельників і постників, але імена їхні червоними літерами вписані в календар. Ми прославляємо пам'ять їх, зводимо храми на честь їхню, підносимо до них молитви, але могил їхніх не знаємо. Не сумуй через те, що й могила твого сина відома тільки Господу, як і могили скількох святих Його. Є в Дебарі одна мати, син якої похований у далекій країні. Неміч завадила їй побувати на його могилі. Тоді вирішила вона щосуботи приходити на військовий цвинтар у Дебарі. Там лежать воїни, чиї матері не можуть дістатися до могил синів. І вона ставить на цих могилах свічки і молиться, і просить священника покропити могили і пом'янути імена, написані на хрестах, і пом'янути сина її Панаса. І ти можеш робити так само, і затихне твій біль. Важливо, щоб ти думала не про могилу, а про душу дитяти свого. Зрозумій, у жодній могилі на землі нема душі його. Душа його ближче до Бога, до тебе, ніж до могили.
Була ще одна мати, що бажала знайти могилу свого сина, але могила його перебувала на бойовищі, і матір туди не пустили. Повернулася вона безутішна додому, але одного разу за промислом Божий з'явився їй син у кімнаті її. Підхопилася мати і вигукнула: «Де ти, сину мій?» Ходив з тобою, мамо, і повернувся. І ще сказав їй, щоб перестала вона плакати, тому що йому добре. І ти не плач, почни творити милостиню за упокій душі сина твого. Слізьми ти досить наситила землю серця свого, настав час зійти паросткам. Найдорогоцінні паростки, які зі сліз зростають, молитва, милостиня і смиренність перед волею Божою. Хай молитва стане одною хресною дощечкою, а милостиня іншою, з них зробиш хрест синові твоєму. Молитва спрямовується вгору, а милостиня поширюється вшир. Покірність перед волею Божою хай буде цвяхом, яким скріплюється хрест. Не відокремлюй молитву від милостині, і благодатна розрада на небі зійде на серце твоє, немов роса на спраглу траву. Мир тобі і Боже благословіння.